Колишню очільницю Львівської обласної організації О Пе Зе Же Інну Іваночко підозрюють у держзраді. Іваночко – фігурантка розслідування проєкту «Змови» на телеканалі ен те а, що розповідає про агентурну сітку Кремля, яка діє у Львові. За даними слідства ес бе у, соратниця Медведчука, будучи завербованою спецслужбами ер еф, вела антиукраїнську діяльність. Організовувала та особисто брала участь у проплачених масових заходах, які активно поширювали неправдиву інформацію задля підриву суспільно-політичних настроїв на Львівщині. Наразі підозрювані Іваночко обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Раніше прихильницю Кремля навіть вигнали з прямого ефіру програми «Говорить Великий Львів». У студії телеканалу тоді ОПЗЖистка заявила, що Україна повинна буцімто рухатися у бік Москви. Під час цього ведуча програми Наталія Струк наголосила, що в Іваночко ненормальна позиція.
З одного боку, ми вас запрошуємо, щоб чути позицію «Опозиційної платформи – За життя», а з іншого боку, коли ви кажете, що ваш лідер нас буде рухати до Москви, то в цей момент нам хочеться, щоб ви цю студію покинули.
Не, це не наш лідер. Прошу, якщо вам не подобається, я можу встати і піти, і не слухати.
Можете встати і вийти, я вам чесно скажу.
Загалом більше про співпрацю прихильниці Кремля Інни Іваночко із окупантами дивіться у проєкті телеканалу ен те а «Змови». Повний випуск програми є в ютубах медіа.